Доброго дня, шановна громада! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузів. Сьогоднішню нашу публікацію ми вирішили зробити у форматі реакції на маніпулятивне інтерв'ю міського голови Туренка. У цьому інтерв'ю, як завжди, багато звинувачень депутатів, суб'єктивної оцінки процесів, які відбуваються в міській раді, та викривленої інформації. Для спростування візьмемо лише декілька тез з цього відео і зробимо їх детальний розбір.
Значить, ми запроектували дуже красиве бомбосховище і функціональне на садочок «Сонечко». Значить, вартість будівництва десь близько там 115 мільйонів. Ми знайшли 100 мільйонів в фонді Олени Зеленської на будівництво такого бомбосховища. Нам треба було зарезервувати 15 мільйонів наших бюджетних коштів по співфінансуванню. Але, на превеликий жаль, от тут дуже цікава ситуація, ця пропозиція не підтримана була в сесійній залі. Значить, ми не забезпечили фінансування з нашої сторони, втратили фінансування з боку держави. Щодо сонечка, повторюсь, якщо знайдемо гроші на будівництво бомбосховища, ми бомбосховище побудуємо і сонечко відкриється. Просто зараз ми скорочуємо фінансові видатки на утримання садочка на період до завершення будівництва бомбосховища.
Комплексна реконструкція сонечка відбулася ще у 2021 році до війни за програмою співфінансування з обласною радою. Через недбалість нашого виконкому підряднику наперед були підписані акти за невиконані роботи та неякісне обладнання, що унеможливило введення об'єкту в експлуатацію. Втім, 3 роки працівники нефункціонуючого закладу отримували і продовжують отримувати зарплатню з нашого бюджету. Наприкінці минулого року виконком запропонував депутатам профінансувати будівництво інноваційного проєкту «Укриття для сонечка» з ліфтами та підземними переходами вартістю 120 мільйонів гривень на умовах співфінансування, але ж ніяких підтверджень щодо включення нас у відповідну державну програму та нам так і не надали. Вочевидь, усі домовленості з фондами чи донорськими організаціями існували лише у фантазіях міського голови. Станом на сьогодні роботи у приміщеннях сонечка не завершені, будівля так і не введена в експлуатацію, а незабаром взагалі буде ліквідована юроособа садочку. У нас логічне питання, про які тоді пошуки коштів на укриття розповідає Туренко? Хто буде включати у будь-яку інвестиційну програму юридично неіснуючий заклад, який знаходиться у об'єкті незавершеного будівництва?
У нас була така сама ситуація по співфінансуванню В Трипіллі бомбосховище, так само там пішли звинувачення, що область там розкрадає гроші з міською радою, значить, пасквільні якісь пішли, і область сказала: ребята, шукайте в іншому місці фінансування. Мені не зрозуміла причина, чого так відносяться до громади певні депутати наші. От, чесно кажучи, мені не зрозуміло.
Одразу хочемо зазначити, що так депутати відносяться не до громади, інтереси якої ми якраз і захищаємо, а особисто до Туренка, який усіляко заважає нам це робити. З укриттям в Трипіллі виникла така ж сама ситуація. Виконком запропонував виділити кошти на будівництво укриття в Трипіллі вартістю близько 100 мільйонів гривень на умовах співфінансування з держбюджету. Але знову ж таки, Туренко не надав жодного підтвердження щодо нашої участі у програмі. Не маючи довіри до мера, прямо під час сесії ми змусили виконком акумулювати на окремому рахунку нашу частину коштів – 30 мільйонів, з відповідним цільовим призначенням. Там вони зараз і знаходяться в очікуванні зовнішніх джерел співфінансування, співпрацю з якими нам так ніхто й не підтвердив. Отже, все сказане мером, м'яко кажучи, неправдива інформація.
Значить, у нас деякі депутати, вважаючи, що вони фахові спеціалісти в області бюджету місцевого, починають розказувати, що от тут треба забрати, туди треба віддати, і починають грати на патріотизмі, псевдопатріотизмі своєму, да, як на мою думку, можливо, я помиляюсь. Значить, розказуючи про те, що нам треба дофінансувати програму по фінансовій підтримці хлопців, які мобілізовуються, значить, треба збільшити втричі фінансову підтримку, і тут же пропонують, що треба це збільшити за рахунок комунальних послуг в місті.
Дуже дивно, як на мене, називати псевдопатріотизмом бажання надати мобілізованим хлопцям адресну допомогу на обмундирування, яке, можливо, врятує чиєсь життя. І особливо дивно чути це від очільника громади, який одноосібно, розпоряджаючись коштами резервного фонду і отримуючи за це нагороди, блокує звіт контрольної комісії, в якої виникли запитання щодо законності цих витрат, наприклад, щодо використання казенного пального на заправку особистих автівок деяких працівників виконкому, або щодо прямих закупок військового обладнання у місцевих підприємців, ФОПів, по підозріло завищеним цінам. До речі, усі так звані непорозуміння депутатів з виконкомом – логічні наслідки втрати довіри до Туренка та його оточення, а також результат тривалого ігнорування будь-яких наших пропозицій та ініціатив.
Ми дійсно внесли ряд змін до бюджету, фінансово обґрунтувавши кожну свою пропозицію та вказавши статтю витрат. І це зовсім не комунальні послуги, втратою яких залякують мешканців. На це кошти в бюджеті є. Це неоправдано та необґрунтовано виконкомом роздуті видатки на заходи з благоустрою. Лавочки, сміттєві контейнери, пісок у пісочницях, клумби, парканчики, тобто усілякі дрібниці, які будуть закуповуватись ціною чиїхось життів. Для нас пріоритет – життя та здоров'я кожного захисника нашої громади. Для мера – клумби та сміттєві контейнери. А для хлопців, ну, хлопців нехай забезпечує держава та волонтери. То хто в нас тут псевдопатріот?
І чого не проголосували за питання закриття сесії, не зрозуміло. Ну, я думаю, що знов є якісь свої власні там забаганки.
У останній нашій публікації ми детально розповіли, чому депутати відмовились голосувати за закриття минулої сесії. Але я можу повторити. У склавшійся зараз в атмосфері тотальної недовіри до мера, це було єдиною гарантією, що виконком нарешті врахує наші пропозиції по важливим для громади соціальним питанням та внесе відповідні правки до бюджету. Наразі ми отримали розпорядження Туренка про скликання наступної 42-ї сесії, тобто міський голова без голосування за закриття сесії окремим питанням у грубе порушення регламенту Ради одноосібно закрив минулу 41-шу сесію і, як завжди, проігнорував усі наші зауваження до розподілу бюджету. І у світлі цього його начебто непорозуміння, чого депутати не закрили сесію, виглядає не просто цинічно, це демонстративний плювок в обличчя частини депутатів та мешканцям громади, пенсіонерам, соціально незахищеним, військовим, працівникам дитячих садочків. А також яскравий приклад перевищення службових повноважень зухвалим чиновником. Я не буду далі коментувати це відео. Вважаю, що розумним людям достатньо інформації, щоб зробити власні висновки. Що можна сказати у підсумку? На жаль, наш міський голова виявився людиною, яка не спроможна ефективно управляти громадою та визнавати власні помилки. У Туренка винні всі навкруги, окрім нього самого. І взагалі він найпатріотичніший та вправний мер у світі. От тільки громада йому погано дісталась. І люди якісь неправильні. Але все буде добре в нас. Борітеся, поборете. Нам Бог помагає. Побачимось.